Так, перепрошую за вітер, але мій подальший trip по стріптільним полям продовжується. Сьогодні я ще на одному полі. Як на мою думку, з точки зору естетики, найкраще поле, на якому мені сьогодні довелось бути, стріптільне. Дивіться, попередник соя, решток в достатній мірі, і при цьому розвиток кукурузи чудовий. Проїжджали повз тільки що поле класичне, то там теж зараз класна кукуруза. В даному регіоні певна є доля везіння, бо і води було в них достатньо, і тепла було більше, ніж, як на мою думку, наприклад, на Київщині, там на Житомирщині, а на Сумщині і на Чернігівщині так і подавно. Виглядає топова кукуруза, дивіться. Вся рівненька, гарний розвиток, забарвлення чудове. Працювали хлопці вже по захисту, як ми бачимо, да, бачите вже. Тобто всі роботи проведені. Чекаємо тільки дальшого розвитку і гарного врожаю тут.